Вітаю, друзі! Сьогодні у нас дуже незвичайний випуск, дуже прикольне відео. Сьогодні ми не будемо розмовляти про одяг, про спорядження. Сьогодні ми завітаємо з вами в збройовий магазин в місті Київ, це OrkovNet, і поговоримо про зброю і деякі нюанси.
Зі мною сьогодні Дмитро, головний майстер цього закладу. Сьогодні трошки поговоримо не про амуніцію, не про одяг, а саме про такі класні речі. Я декілька тижнів тому придбав собі прекрасний апарат, саме в цьому магазині, брав його не новим, а вже з настрілом тисяча двісті чи тисяча триста. Трошки спробував вже його на полігоні. Проявив він себе прекрасно. От. І перше питання, я думаю, зараз багато людей замислюються над тим, щоб собі щось придбати. І я так само став перед вибором, чи взяти собі щось в бюджеті нове, чи подивитися щось е, трошки вище класом, але бившого використання. Е, що скажете, Дмитро, взагалі?
А давайте я про- а давайте я пропоную, ми тут ще покладемо два автомата Калашникова і обговоримо, в принципі, що купувати, е, чи калаші, чи арку. І одразу потім ще про вживану чи не вживану.
Взагалі буде супер.
Отже, починаючи з самого початку, скажімо так, да, що ми обираємо? Ви, в принципі, обирали між калашами та арками, чи ні?
Я обрав, але це було дуже швидко. Так, от я хочу арку, це красиво і це модульність.
Калашем користувалися?
Так. Але, ну, після арки не хочу. <laughs> Я розумію, що дуже часто, дуже часто це умовно вимушена річ на фронті, бо набої все-таки трошки більша виживаємість саме Калашникова в якихось надсклад.
До речі, це не завжди так.
Не, не завжди, ну якби там відгуки від друзів от, кажуть, що все-таки інколи це може вирішити. Але
А, у нас на ринку вся зброя розряджена. У нас на ринку зараз з православних, назвемо це так, варіантів калаша у нас є А К М в калібрі сім шістдесят два. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків з них вони вживані, ну, сто відсотків вони всі зі зберігання, а там вже кому пощастить, то цей один відсоток, який дійсно зберігався, який дійсно не використовувався. До речі, це, наскільки я пам'ятаю, цей Калашников саме не використовувався, наскільки я пам'ятаю, судячи по стволу. Моя особиста думка полягає в тому, що час А К М пройшов. Я великий фанат калаша, прям, ну, дуже великий, там, ну, якісь такі особисті, е, особисті такі в мене нотки в душі до калаша, я ставлюся дуже добре. Але я вважаю, що так, е, Час А К М він вже пройшов. Зараз у нас на ринку Ібіс продає отакий варіант ВБПшний польський калаш. Як на мене, коли він до мене тільки потрапив, він мені дуже не сподобався через те, що в нього така дурнувата, придурковата, чесно кажучи, цівка, якісь такі дурні рішення з газовою трубкою. Зараз він в мене лежить вже тижні три. І от в такому форматі, от з цією цівкою від крука, ну, прям огонь. От він мені прям, прям подобається.
Ну, це на продаж, я так розумію, так?
Е, ні, це Калашников, який приїхав до мене просто там, ну, на тюнінг.
Ага.
От. У нас буде відео на каналі про нього.
Да, до речі, підписуйтесь на orkovnet, там дуже класні відоси, можна заліпнути от вечорами і вечорами.
З... Дякую. Дякую. Тобто цей калаш не для продажу, ще раз, він тюнінгувався в мене. І от якщо перше враження було таке собі, ну, дурне доробило калаш є калаш, то зараз от з цівкою круг можете спробувати. Ну, прям він мені дуже подобається.
Да.
Але, а, і ще момент, він же ж не в сім шістдесят два, це вже калібр п'ять п'ятдесят шість.
Ага.
Тобто це вже в натівському калібрі.
Ну так.
Ну така, ну, фанова річ, якщо ви фанат калаша, то раджу, раджу звернути вашу увагу на отакий варіант зброї.
Фанова річ.
Але все ж таки, безумовно, яким би я фанатом Калашникова не був, час йде, оце майбутнє, це наше сучасне, і на якийсь період часу, поки ми не знаємо, не винайдемо такі бластери, <clears throat> це наше майбутнє. Безумовно, арка у всіх її варіантах, по вашому бюджету, це те, що я вам наполегливо раджу, якщо ваша зброя перша, і знову ж таки, якщо ви не, не, не фанат Калашникова всередині, в душе і в серці. А, чи вживана, чи нова? Ну,
От є в мене там шістдесят тисяч. Що, що, що я можу взяти? Умовно.
а, дивіться.
Я можу взяти там якусь нову Вуду, нову Іві, ну там умовно, плюс-мінус, та? От. Або я вже можу там дивитися на... Я просто не, не дуже орієнтуюсь в...
Ну, зрозуміло, це як з автомобілями. Да? Щось вище класом, але вживане.
Так, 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 так.
Та сама ситуація, що з автомобілями. Тобто можна і треба, не потрібно боятися вживаної зброї, її можна і потрібно купувати. Єдине, що, як і з автомобілем, її потрібно дивитися. Ну, перший основний нюанс, на який би я звернув вашу увагу, це те, що бажано домовлятися з власником, попереднім власником зброї і перевіряти її купність. Тобто ніякими там механічними засобами я не можу, ні я, ні будь-який інший майстер не зможу вам сказати, чи буде вона збирати вам купу. Тобто тільки стріляти і ніяк інакше. Якщо у вас є така можливість, це прям, ну, топ of the top, ми цю зброю розглядаємо однозначно. Якщо вона стріляє і збирає купу, то це знов-таки не означає, що її одразу можна купувати. Її потрібно, безумовно, дивитися з майстром.
Тому що, якщо вона навіть збирає купу, там можуть бути всередині дефекти. Пружинки, тріщини, апера, ловера, проблеми в... Блін, я вже як, як ці, ці тільки як англійською. Коротше, в затворі або в рамі можуть бути проблеми. Ви обрали для себе гвинтівку, яка стріляє, все рівно з нею бажано приїхати до майстра або до приятеля, який в цьому розбирається, щоб подивитися, що там все ж таки всередині. Вона не така складна, як сучасні автомобілі, тому всі, більшість дефектів, які можуть бути у вживаній зброї, можна виявити. Ну, майстер це робить там п'ятнадцять-двадцять хвилин. На, я вже відкриваючи зброю, я вже розумію, куди потрібно подивитися, щоб виявити якісь дефекти. З приятелем, який розбирається в зброї, ви це зробите, ну, там, за півтори-дві години під пиво та рибу. Все рівно, все можна зрозуміти, все можна побачити. Тобто вживана зброя має шанс на життя, її можна розглядати, тим паче, що я ще раз акцентую вашу увагу, обираючи вживану, вона не така складна, як сучасні автомобілі, більшість, дев'яносто дев'ять відсотків можна буде виявити під час огляду. Отак, в принципі, все просто.
Добре, питання. От я там приїхав, подивився, наприклад, людина каже, можу поїхати постріляти там через тиждень, а я живу десь дуже далеко і до майстра їхати.
Да.
Є якісь там, ну, червоні маркери, от подиви, подивитись самому, коли я не супер розбираюсь. Да? В мене є досвід користування, але я не, я не майстер. Я кудись можу заглянути і подивитися, зрозуміти, що в принципі нічого такого страшного, ну окрім того, що я без бороскопа не подивлюсь ствол, е- нічого страшного нема, можна рухатись далі, домовлятися з цією людиною.
Ну, перший момент ви вже відкинули, потрібно, безумовно, дивитися ствол. Без цього, ну, знову ж таки, купність, вона нам каже про те, що е, зброя зараз стріляє рівно, да?
Так.
Який в неї ресурс, да, який в неї ресурс, а якщо зброя, наприклад, хромована, по купності ми визначити, там, що там з хромом всередині ствола, просто не можемо.
Через, да, через тисячу пострілів це може <laughs> кардинально змінитися. В будь-якому разі.
Відповідно, бажано дивитися ствол. Все інше, ну, прям примітивно просто. Ви відкриваєте, дивитесь, чи є люфти на зброї. В рукавичках це не зовсім зручно. <clears throat> Дивитесь, чи є люфт апера з ловером. Перевіряєте роботу всіх механізмів, починаючи з кнопки затворної затримки, яка має бути всі, всі механізми, які мають бути підпружинені, вони мають працювати, назвемо це так, штатно, да? Тому що великі Проблеми виникають, якщо у вас, наприклад, затворна затримка, ви на неї не звертаєте увагу і вона працює, а в цей самий час пружина вже може бути послаблена, і де-факто вона отак от починає болтатися. Це потрібно виправляти. Тобто всі моменти, які мають працювати, ви просто механічно перевіряєте, дивитесь, чи нема затирань, чи нема там якихось перекосів. Ви дивитеся на вісі У С М, от сюди от. Коли ви робите холостой спуск, оці вісі, вони не мають люфтіть, тобто не має бути якоїсь вироботки. І загалом, гвинтівка проста, ви дивитесь, чи немає якоїсь великої вироботки по основним механізмам. Затворна група, знову ж таки, да, вона не має бути не так, вона має бути без сколів, без зайвих затертостей, без пошкоджень, безумовно, без слідів зварки, накльопа, там, вирівнювання її. Ви дивитесь, в якому стані, але це бажано вже робити, от такий момент, да, його бажано вже робити в майстерні. Все-таки їй потрібно дефектувати затвор або, як кажуть, лічину. Отут у нас не має бути тріщин, все це має бути рівне. Ви дивитесь на те, як вона натерта під час огляду, і відповідно це вам говорить про те, в якому стані, наскільки все це співвісне в вашій гвинтівці. Ну і відповідно дивитесь на дзеркало затвору. Все. Все інше, наприклад, там е- екстрактор. Все це можна поміняти, переважну більшість пружин, пінів можна поміняти. Тобто ваша основна задача – це зрозуміти, чи немає якихось дефектів на тих частинах, які вам поміняти, змінити буде важко. Це ловер, апер, ствол, ну і цівка.
Ну, так. Ну, з цівкою, напевно, рідко щось буває катастрофічне, <laughs> чого зброя не може стріляти.
І ну, вона може, вона може бути тріснута, тому все може бути. І безумовно, зараз ми її зберемо, як і з автомобілем, ви сідаєте за кермо і дивитесь, як вона їде, а в нашому випадку ви дивитесь, слухаєте, як вона звучить. Що я маю на увазі? Ви просто складаєте її, зводите і слухаєте, чи немає там всередині зайвих якихось шурхоту якогось, скрежету, чи не м, сопротивляється, не знаю, як українською, пручається.
Е, не, немає опору.
Да. Чи не пручається гвинтівка під час зведення? Ну, я маю на увазі, що тут можуть бути якісь там затертості, якісь там пошкодження, і ви їх відчуєте. Тобто затворна група має легко і штатно відводитися і повертатися в своє переднє положення.
Все просто. Дуже проста примітивна схема роботи, дуже мало запчастин, які неможливо змінити, або які так пошкоджуються, що гвинтівка не буде працювати у вас.
Ну, так. І, в принципі, так само, я думаю, як і з Калашниковим. Тут навіть недосвідчений користувач навряд чи зможе сам щось зламати так, щоб, ну, умовно, в'їхати в стовп на машині. От, такого з цими гвинтівками теж...
Ну, так, так, вона достатньо надійна. Якщо не намагатися її засипати піском, а потім з неї стріляти, то вона достатньо надійна. І то. Ну, ні. Вона достатньо надійна. Не переплутайте набої, тому що триста Blackout він входить в ваш карабін. Якщо у вас ствол по двісті двадцять три, а ви якимось дивом, а я бачив такі, правда, фотки, на, на щастя, не бачив таких гвинтівок. Якщо ви його дошлете і відбудеться постріл, це зробити важко, але можливо, то от там можна гвинтівку дійсно пошкодити так, що вона не підлягає відновленню.
Я сподіваюся, що той, хто не мав ніколи зі зброєю ніяких стосунків, не буде самостійно без нагляду досвідченої людини чимось таким займатися і сам стріляти.
Ну, це можна просто переплутати на полігоні.
Бо,
Так воно і відбувається. З триста блокаутом так і відбувається. Те, що я от чув, так і відбулося. Люди, ну, людина просто переплутала магазин. Як, як він дослав, я ну, прям не знаю, але отака ситуація.
сподіваюся, це був єдиний <laughs> випадок.
Думаю, ні, але все закінчилось щасливо.
Да. Ще одне питання. Ви ж тюнінгуєте зброю.
Так.
От, я розумію, робите постійно. От, умовно, якщо я беру нову зброю з коробки, та, голу, що можете порадити, от, поставити, щоб е, там навіть перший виїзд на полігон, да, там, або в тир, е, був для мене вже, ну, щоб я не приїхав і сказав, блін, мені цього точно не вистачає, я дурак, що я про це не знав.
Угу. Так. Прицільні, переважна більшість гвинтівок йде без механічних і, відповідно, без будь-якої оптики. Перше, що я раджу, це, безумовно, прицільні. Ви обираєте, ну, для початку механіку. Для початку ви обираєте механіку, можна навіть купувати, ну, умовно кажучи, гарну китайську. Там вони коштують щось від півтори тисячі пара, да, мушка целік. Цього вже достатньо, щоб ви почали стріляти і потім зрозуміли, яку оптику, а вона набагато дорожча, ви хочете і вам потрібно, що саме ви хочете придбати. Тому ви починаєте з механіки. Ну і однозначно я раджу в, або в магазині, або після того, як ви вдома там просто взяли, відчули свою зброю, повернутися в магазин, напевно, так навіть буде краще, повернутися в магазин і придбати собі е, пістолет, пістолетну
Руків'ї.
Пістолетне руків'я. От. Бажано це робити з гвинтівкою, тому що коли ви в магазині дивитесь і тримаєте просто саму ручку, у вас одне враження, ну це за моєю практикою, да? Коли ти її встановлюєш вже хоча б просто прикладаєш до гвинтівки, людина бере і каже: о, ні, це не воно. Відповідно, приїдьте зі своєю гвинтівкою в магазин, зніміть штатну ручку або попросіть в магазині і, прикладаючи ручку, оберіть ту, яка вам подобається. Все, все інше вже з досвідом, з настрілами, все, все зрозуміти, що вам потрібно. Приклади, оптика, ручки перенесення, все це тільки вже з досвідом. Перше, що робимо, це ручку і механіку.
А ремінь?
Ну, без ременя можна почати стріляти. Якщо без ременя ніяк, то ну так, купуйте ремінь. Але почати можна і без ременя. Це перевірено досвідом.
Ще питання. Е, от, понятно, е, платформа, яка модульна, що перебирається все, це понятно. Людина хоче собі калаш. Наскільки важче його під себе, да, під себе зробити щось таке конфетку?
Тюнінгувати?
Особливо, якщо людина дістає якусь там шістдесят восьмого року з умовно нормальним станом, от, але, понятно, він зі складу там десь був, ну, в такому вигляді, як з заводу вийшов.
Ну, дивіться, да? Оце конструктор Лего у нас.
Да.
Оце у нас зубіло. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, зубіло важче тюнінгувати?
Звісно.
Його можна розфарбувати, там можна щось фрезерувати на ньому. Але порівнювати легкість, зручність тюнінгування Калашникова і арки просто неможливо, тому що ну, калаш він не передбачався для будь-якого тюнінгу. Він мав працювати так, як його тобі видала держава. Все. Однозначно, зараз, ну, от, наприклад, той самий Круг, да, робить цівки, вони всі з пікатіні, з землоками, робляться там приклади, ручки різні, там кришки ствольної коробки, дульники, в нашому випадку це стріла, наскільки я пам'ятаю. Але ні в яке порівняння можливість і зручність тюнінгу Калашникова з аркою не йде. Тобто, якщо ваша мета – це якийсь там глибокий тюнінг, то це, безумовно, безумовно арка. Калаш – це так. Якщо це любов, то тоді його можна купувати і він має бути в родині.
Ну так, бо я як, ну, я дуже багато спілкуюсь з військовими, ну, от, і е, дуже часто останніми днями прилітають такі питання. Я не знаю, чому на наш канал, бо ми займаємося одягом, а поставить прицільні там коліматор або загонник на калаш. І дуже багато, я дивлюсь, є китайського чогось, саме там кришка ствольної коробки з Пікатіні. От, я людям, в принципі, намагаюсь пояснити зі своєї непрофесіональної точки зору, що вона все одно люфтить гуляє і пристрілки, напевно, не вийде. От, але взагалі От, окрім ластівкового, як він, ла- ластівчин хвіст, є адекватний спосіб поставити той самий коліматор на АК?
Ну, от саме цим відрізняється арка від Калашникова, тому що тут це відповідь однозначно так, у вас є на всю довжину, хто як бажає, так і звращається, хтось взагалі ставить сюди. Ну, от. Е, з Калашниковим тут трохи складніше. От в цього калаша польського є ласточкин хвост. На мою особисту думку, це найкращий варіант фіксації будь-якого прицільного пристрою на калаше. Зараз той самий, не к ночі пом'янутий Крук, він робить е, кронштейни, які прямо от лягають на кришку ствольної коробки. Вони дуже зручні, дуже швидко знімаються, там С Т П не змінюється. Можу радити. З приводу кришок ствольної коробки. Це калаш. Тому одна та сама кришка одного того самого виробника, якісна кришка, наприклад, Fab Defense, в моїй практиці були випадки, коли людина привозила кришку Fab Defense оригінальну, ми її намагалися встановити на його калаш, тут все зафіксувалося, а отут скажений люфт. Він повертав першу кришку, брав того самого виробника наступну, все, все фіксувалося.
Просто там з іншої партії. <laughs> І все.
За яким принципом, я не розумію. Ну, ну калаш, калаш. Кришки, в принципі, вони, е, вони працюють. Безумовно, це, якщо ми ласточкин хвост беремо як за ідеальний стовідсотковий варіант повторюваності, да, С Т П, то кришки, в залежності від виробника, ну, напевне, там, можна сказати, з натяжкою там вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків.
Ну, тобто не так погано, як
Ні, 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 ні. Зараз, зараз, ви розумієте, питання проблеми не в кришки, а в ствольній коробці, в Калашникові. Його потрібно в деяких випадках, знову ж таки, повторюсь, його під конкретний калаш кришку потрібно підбирати. Є багато виробників. Мені подобаються МЄшні. Є такий виробник в Україні, МЄ, дві великі літери. Вони непогані. Fab Defense так, але знову ж таки, українські виробники, наскільки я пам'ятаю, вони зараз трохи, ну, дешевші, ніж закордонні варіанти.
відсотків на тридцять мінімум.
От. А якість вже прям, ну, зовсім на рівні. Тому я раджу купувати українське.
Так само так. Так само от я собі ще, ну вони ще не приїхали, але дивився ваші відео, що не завжди там е- затворна затримка працює з українськими магазинами. От, але от знайшов для себе у Вінниці хлопця, які роблять це, в принципі, вже на такому невеликому конвеєрі.
Угу. Що саме?
А, магазини. Магазини українські, і працюють вони, ну, просто шикарно.
Ну, так, так, вже є багато.
Ну, тобто українські виробники вже зброї, навіть невеликі якісь компанії маленькі, які формуються, Як на мене, вже дуже, дуже швидко набирають певний рівень.
Так. Магазин під арку, він набагато складніший, ніж під калаш. Якщо магазини під калаші почали робити з самого початку війни, широкомасштабної війни, да? двадцять другого року, і там складнощів немає з цим, от, то з магазинами до арки були великі проблеми. Все це робилося, дороблювалося, дороблювалося. Зараз в Україні, ну, я знаю декілька варіантів магазинів, які з аркою працюють так само, як і той самий Magpul, ем еф те або гранди світові. Тому, да, да, це, це прямо зараз робиться в Україні вже на ура. Ну, на жаль, на жаль, на жаль, поки йде війна, все це, ну, коротше, ви розумієте.
Так.
Сподіваюся, що все це після війни потім піде на експорт і не помре разом з нашою перемогою. Якось отак от. Ну, типа, ну, я сподіваюся, що все це, все це перелаштується на світовий ринок.
Та я думаю, точно не помре.
Е, дуже багато, до речі, виробників, той самий Крук вже багато чого постачає на, за кордон, на експорт.
Так, так. Головне, щоб якість не впала з бажанням заробляти більше, як це часто <laughs> буває.
Без, безумовно, безумовно.
От. Тож так, легко підсумовуючи, зброю, та, що була у використанні, ми її не боїмось.
Да, да, вживана зброя, вона до нас, до когось.
Приїжджаємо до вас, дивимось.
Я ще раз кажу, не обов'язково їхати в майстерню. Якщо є, вона достатньо проста, щоб приятель, який там оперує, знайомий, який воював з нею, або впевнений стрілець, який знає вже свою зброю, ну, більш-менш, називаємо це так, досконало, да? Цього достатньо для того, щоб обдивитися. Безумовно, ви там не будете її розкручувати, передивлятися всі пружини, але цього і не потрібно робити. Якщо воно щось вийде з ладу, там якісь дрібні пружини тут, тут, все це можна змінити, це не коштує там якихось космічних грошей, а основне, що це не оці дрібні якісь поломки, називаємо це так, не призведуть до фатальної е- проблеми зі зброєю. Все це можна змінити. Тому або в майстерню, або з пивом к другу, це буде приблизно те саме. Ну, ствол, ствол, да, ствол, безумовно, бажано дивитися в майстра. Тому що є регулярні випадки, коли люди купують собі бароскоп, а от він дивиться, а що там, що там відбувається, наскільки це погано чи не погано, да, ну, зрозуміти доволі важко.
Ну так. Там не пишуть, <laughs> що як має бути. Да. А от. Ну, а калаш — це по любві.
Да, калаш це, це емоції.
Да.
Калаш це любов.
Да. Принаймні, я б собі Калашникова не купував і, напевно, не буду розглядати ніяку його модифікацію, ні А К С У, ні, ні А К М, ні сімдесят четвірку. От, будемо займатися а, таким поступовим тюнінгом ар-платформи.
Зараз камеру вимкнуть і ми поб'ємося за Калашникова.
От.
Я, я буду за Калашникова.
Буду бити жорстко.
Я вже, я вже очікував, що оператор буде вимикати камеру. <laughs> От, е, та, я думаю, знайдеться багато людей, які будуть е, і зможуть робити гарні речі з калашом. От, але, ну, на жаль, чи на радість, це не мій варіант. От, тому, тому якось так. Дякую велике за таку консультацію. Насправді, ці питання, які я задавав, я намагався їх знайти просто в інтернеті окремими запитами на Ютубі, і просто їх нема. Тому саме так, такий формат сьогоднішній маленький. Я думаю, що це не єдиний наш, не єдина наша зустріч тут буде.
Із задоволенням. Із задоволенням.
От, да, може там захочете там через п'ятсот тисяч подивитись, що, що відбувається з...
Да, да, із задоволенням. І подивитися, і показати, із задоволенням.
Да, і подивитися, показати, бо вона буде стріляти виключно грінтіпом
Все в рамках правового поля.
в будь-якому разі. От, е- і цікаво, бо знов-таки дуже часто бояться стріляти військовими набоями з умовно цивільних гвинтівок типу AR п'ятнадцять.
Ну, тиск там, безумовно, вище в військовому набої, але, ну, нема питань, нема ніяких питань. Ваша гвинтівка, швидше за все, ну, от якщо вона не приїхала з Європи і не зроблена саме під два два три, вона просто не розуміє різниці між двісті два, ну це так, якщо просто, да, сказати. Не розуміє різниці між двісті двадцять третім та грінтіпом. Не бажано стріляти трасерами, цього не раджу робити, а все інше. Up to you, прямо в льот, все буде летіти добре і безпроблемно.
Да. Дякую велике.
Ще раз дякую.
Ще раз кулачок.
Да.
<laughs> І підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канал OrkovNet, ссылочку залишимо в описі. І до нових зустрічей.